Я на своєму КрАЗі їхав туди на роботу. Якраз прильот произошов. Я проїжджав, це все ціле було. А потім загорілося. Жахнуло так, що мене одразу крутануло.
З автівкою все гаразд?
Та все ціле, не далеко було, воно туди вдарило.
Угу.
Полетіло дим, та й туди полетіло. Трошки переляк був, а все нормально стало. Я вже не перші прильоти сі живу.
Угу. Угу.
І з початку війни робимо, прилітало рядом і все повністю.
Було завдано два удари. Це була балістика. Військові вже підтвердили, що це був тип ракети «Іскандер». Це дуже густо населений район, і тут взагалі дуже багато людей, багато транспорту. Зараз працюють спеціальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, також наша аварійно-рятувальна служба.
Удари пройшлись по житловій частині міста Запоріжжя. Наразі пошкоджено торгові приміщення, зруйновано зупиночний комплекс, пошкоджені сусідні житлові будинки. Пожежа ліквідована. Особовим складом проводяться роботи по розбору конструкції та проливки місць горіння для унеможливлювання повторного горіння міста влучання.
Дуже потужні. Це, мабуть, вперше за весь час війни, що такі потужні вибухи. В один спершу почали обдзвонювати рідних, дехто, а тоді другий такий, що навіть важко передати слова.
У вашій оселі все гаразд, нічого не постраждало? Чи?
Ні, у мене ж будинок трохи далі, то нічого не постраждало, слава Богу, але було зрозуміло, що десь і дуже сильно і погано.
Угу. А як ваш улюбленець відреагував на.
Ой, улюбленці дуже. Він починає лаяти, бігають, і не можуть місця знайти. В мене ще кошечки. Це вони дуже реагують, вони, мабуть, сильніше реагують, ніж люди, вони бояться дуже. І я також тварин хапати, шукати, куди бігти. Вони позабивалися по кутках. Ми з ним сіли у цьому коридорі, сидимо і що робити? У нас немає всяких там сховищ, нічого немає.
Тобто укриттів тут немає ніяких?
Ні, ну не знаю, де тут, але в нашому домі, де там немає. І куди ти будеш вискакувати під вибух цей?
Угу.
Сидиш ще, Богу молишся, що це обійшлося.
Не, мы были на улице, убирали, подметали. Мы были здесь, вот так, попали под стекла. Конечно, все испугались. Ну, видишь, хорошо, что сразу полиция, милиция, пожарники. Молодцы.
Реакция, все побежали, сразу помощь, скорая, поэтому молодцы. Ну, живые, правда, видишь, стекла. Ну, главное, чтобы люди были целые. Остальное все такое, мелочь.
Перший вибух мене не дуже налякав. До мене жіночка підійшла за помідорами якраз, а от другий було дуже страшно, полетіло все на мене, стекла полетіли в кіоск.
Рада, що сьогодні магазин працює з 10 години, і ми приходимо на пів десятої. Ну, я була вдома, я не живу неподалеку, то я дуже почула ці гучні взриви і вже йшла, ну, думаю, йду на роботу, бачу стовп диму і розумію, що це вже з наших павільйонів.
Видите, ужасно, надо полностью делать капремонт магазина. Разбиты витрины холодильные, поломанный потолок, кондиционер оборванный, ну, окон нету. То есть заново делать магазин.
По сравнению з ломбардами, просторами, ще легким испугом отделались, так сказати.
Продукція постраждала.
Продукція, ну, в принципі, трішки постраждала, но я думаю, баночки з пивом все лежать спокійненько собі, нічого, все буде з ними в порядку. Так, в принципі, все в нормі. Як я бачу, сухарики, чіпси в нормі. Значить, все, будемо скоро працювати, все відновимо, будемо працювати, будемо далі обслуговувати клієнтів.
Стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя, іде обстеження, всі все отримують в повному обсязі, персонал справляється. Тобто займаємося своєю роботою, яка, на жаль, стала для нас буденністю.